О предивні та всехвальні царі, святі рівноапостольні Константине та Єлена, до вас, щирих заступників, наші недостойні молитви возносимо, бо ви маєте велику сміливість перед Господом. Виблагайте в нього для церкви та всього світу благі дні, начальникам мудрість, пастирям піклування про паству, пастві смирення, дівственникам чистоту, дітям послух і християнське виховання, хворим зцілення, старцям спокій, чоловікам міцність, жінкам прикрасу, ворогуючим примирення, ображеним терпіння, образникам страх Божий, всім, що приходять до цього храму і моляться в ньому, святе благословення, і всім за їхнім проханням корисне, щоб ми хвалили і оспівували благодійника всіх Бога, в Трійці славимо Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.